Всім привіт! В коментарях багато хто говорив під оглядом Хатсана сто двадцять п'ять та під час певних відстрілів, що він якийсь не такий, типу копія, підробка. Ось демонструю його. Ще раз, знову ж таки, що я робив, це тільки замінив цілик і прибрав рідний цілик. В цьому була причина, тому що з рідним ціликом стріляло на двадцять метрів, там сантиметрів на тридцять нижче. І стоїть ось такий надульник, мушка, яка регулюється по горизонталі. Багато кому здалось, що він якийсь підроблений, несправжній, тому що їх не такі, а повинен бути другий. А я вам скажу просто, що це стара модель, і навпаки, <laughs> можна сказати, у вас не такі, тому що це був перший. Бачимо лише таке гравіювання ось. Ну, тут трішки невеличкі раковини і ржа, але вона зовсім не суттєва, ні на що не впливає. Ластівчин хвіст ось такий простенький, нема тут цієї планки Пікатіні Вівера, такий стопор. Ще в нових я бачив речах, він такий зігнутий. Тут бачимо прямий рычаг зведення, встановлена вже газова пружина. Ну, спусковий гачок ось такий. В кого яка модель там нова, порівнюйте. Зараз взагалі це відео лі-, влітку двадцять третього року знімається. Зараз Хатсани виготовляються під виробником брендом Optima, Optima сто двадцять п'ять, а це ще Hatsan сто двадцять п'ять, йому більш ніж десять років. Тому ніяка це не підробка. Ось кому цікаво, дивіться номер. Я шукав на сайтах, як взагалі по номеру їх перевірити. Тут номер двадцять дві тисячі сто сорок. Начебто це він номер, а там хто його знає, хто розбирається, пишіть усе в коментарі. Ніяка це не китайська підробка. Такий запобіжник. Ну, в принципі, огляд був. Ще просто хотів сказати, що просто старий зразок. Планку знову ж таки зняв. Тут спереду продемонструю. Ну, плюс цього намушника, мені здається, що регулюється мушка по горизонталі. Ось так воно демонстративно виглядає. Там фокусу майже нема. Тяжко продемонструвати на камеру. Ось такий маємо Хатсан. Всередині теж, можливо, відрізняється спусковий механізм. Розбирати я, звісно, його не буду. А кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Дивіться, хто не бачив ще відео, які були раніше з цим Хатсаном. Ну і всім до побачення.